Так, дивись, от я знайшла той фільм, але він іде 3 години. Точно будемо дивитися? Звичайно, давай, я ще місяць тому хотіла подивитися. А тут тебе відпустили на ночовку. У мене батьки залишилися на роботі в нічну зміну, і карти склалися, включай. Слухай, пройшло тільки 20 хвилин фільму, а я вже хочу другу частину. Ага. Ти чого? Я передумала. Подивимось іншим разом. Не думаю, що найближчим часом це вийде. Ти впевнена? Ну, значить, не судьба. Давай спати. Так тільки 7 вечора. Раніше встанем. Дякую, що ти витягла мене на каву, бо з тими екзаменами просто я чокнусь. Так, забирай свою. Куди? Не потрібно грошей, я пригощаю. Дякую. Ну, розказуй, що там Діма? О, подруга, тримайся. Короче. Давай я тобі десь колись розкажу, але тільки не сьогодні. Щось сталося? Ні, давай просто мовчки вип'ємо кави. На мене давиться тиша, я не можу, все, я додому. Добре. Слухай, якщо ти оці приміряєш. О, тобі пасує. Боже, нарешті ми вибрались з тобою на шмотінг. Мені стільки всього треба. Давай так, ти дивись тут, а я піду в кінець. Дивись, яка жилетка. Ну хоча б на півтона світліша. Ти чого? Нічого, не чіпай мене, будь ласка, мене все бісить. У мене день сьогодні такий взагалі дебільний. Все не так. Ну ти як завжди, що не день, то тебе бісики хапають. <laughs> Як ти сказала? <laughs> Бісики хапають. Знаєш, я напевно ніколи до цього не звикну. Тепер вже в мене настрою немає. Все, пока. Та ти куди? Покажи, що там знайшла. <laughs> Бісики.